Привіт, друзі! Мене звати Оля Єрмілова, і сьогодні я хочу підняти суперкруту тему сучасної жінки, яка проживає в нашому світі. Я сьогодні хочу поговорити на цю тему, тому що дуже багато дівчат питають мене: Оля, нормально взагалі, що, наприклад, у якийсь момент я розумію, що мені краще одній, ніж з кимось. Або в інший момент дівчата питають, нормально, що я така все можу, але я закохана там у когось і у мене просто зриває дах, чи що зі мною не так? Сьогодні, як з моєю камерою, все повинно бути так. І сьогодні я хочу трошки на цю тему поміркувати, тому що це дуже важливо. Давайте з вами подивимося на світ. Що змінилося? Змінилося те, що раніше жінка мала чітку роль у суспільстві. Вона народжувала і виховувала дітей, хоча й працювала, але все ж таки вона була начебто під чоловіком. Розлучена жінка вважалась якоюсь неповноцінною жінкою, жінкою з причепом, якщо у неї є діти. І взагалі отаке страждання, нібито людина, точніше жінка, народжена для того, щоб лише вийти заміж, і якщо вона не заміжня, то все, в її житті нічого окей не може бути. Сучасна жінка виглядає інакше. Сучасна жінка – це жінка, яка має своє життя, свої пристрасті, яка має бажання розвиватися, яка заробляє гроші, яка досить часто дуже сильно крута і самовпевнена. І, звичайно, що найголовнішим запитанням, яке ми собі задаємо, ми, жінки, чи нормально, якщо я така? Що зі мною не так? Якою я повинна бути? Дивіться, час змінився, і ми всі це бачимо. І перш за все змінилося те, що нарешті, як мені здається, ми перестали дуже ділитися на чоловіків і на жінок. <laughs> Ну, тобто, ми нарешті зрозуміли, таке, знаєте, свідоме суспільство зрозуміло, що є людина. І є людина, яка прагне розвиватися, будувати своє життя, будувати себе, вона має захоплення. І є людина, яка ніколи цього не прагнула, в незалежності від того, якої вона статі. І нарешті зараз ми почали бачити, що багато жінок стали активними. Це не означає, що чоловіки стали неактивними, як багато кажуть людей. Ні, просто жінки стали активними, це стало так достатньо яскраво виглядати. І багато хто почав говорити: о, жінка перетягує на себе, чоловік зараз не знає, що йому робити, навіщо жінки це роблять. Мені здається, що це не так, що жінка просто стала собою. Жінка просто, дівчата жіночої статі просто дозволили собі проживати власне життя і робити свій вибір.
Нормально взагалі в житті все. Нормально, коли ти обираєш просто бути мамою, нормально, коли ти хочеш будувати кар'єру, нормально, коли ти народжуєш дітей або не хочеш їх народжувати, нормально, коли ти будуєш стосунки або хочеш від них відпочити. Адже ми з вами проживаємо достатньо довге життя і ми змінюємось. І так само, як вчора ми любили морозиво полуничне, сьогодні почали любити шоколадне, а післязавтра стали веганами, а ще через декілька днів перестали їсти, не знаю, там, хліб, а потім молочку, а потім знову все повернули. Це нормально. Ми нікому нічого не винні. Ми проживаємо свій власний досвід через своє тіло, свій внутрішній такий душевний досвід через тіло, по-різному. І тому замість того, щоб постійно запитувати себе, чи нормально це, краще спитати себе, а чи подобається це мені, чи це своє життя я проживаю, чи таким я хочу його бачити сьогодні. Найтяжчим моментом з усього цього в нашому житті знову є гроші. Тому що наш світ матеріальний, і ми з вами постійно залежимо від грошей. І дуже часто я спостерігаю, коли люди знаходяться в стосунках, або людина ходить на роботу, але вона це робить лише через гроші. І якщо б в неї не було цих грошей, вона б тут не працювала, ніколи б не будувала стосунки з цією людиною, з цим чоловіком, і, можливо, давно б від нього пішла або взагалі не вийшла за нього заміж. І ось тут є така дуже важлива штука, що чим більш самодостатня жінка, взагалі будь-яка людина, чим вона незалежніше, тим вона має більше простору для вибору. Не для щастя. Щастя – це окрема штука. Для вибору, який вона робить. Що їй робити, де їй бути, з ким їй бути, коли їй бути, як їй бути. Саме тому я часто говорю про гроші, тому що будь-яка свобода починається з фінансової. І коли ми з вами маємо можливість самостійно себе обслуговувати у житті, забезпечувати у житті, коли ми маємо можливість не думати про гроші, а обирати серцем, обирати за своїм бажанням, а не за іншими факторами, тоді ми стаємо точно більш свободними, вільними, так, більш вільними. І я саме про це. Тому я прагну надати можливість кожній жінці кожній людині бути вільною від грошей. І я кажу про те, що нам необхідно цьому навчитися. Саме для цього я створила клуб багатих людей, бо там люди об'єднані метою проживати своє, не чиєсь, а своє особисте, свідоме, тобто розуміючи, чому я живу саме так. І дуже щасливе життя. Це супер круто. І в цьому клубі об'єднуються люди, які саме про це, які прагнуть цього, які шукають шляхи, які ставлять собі цілі. І у нашому клубі також є класна партнерська програма, за допомогою якої ви можете заробляти гроші. Це також реально. Тому я пропоную вам спробувати. Тим паче, що це безкоштовно, це не до чого вас взагалі не спонукає. Все, що потрібно зробити, перейти за посиланням і потрапити у чат, а також у свій особистий кабінет, де на вас чекає безкоштовний курс «Як стати багатим», де на вас чекають книги, де у чаті вже на вас чекає куратор, особисто я, де ми обговорюємо класні теми, класні відоси, дискутуємо, де ми підтримуємо один одного, де ми ділимось, можливо, тим, чим ми мало з ким ділимось, тому що боїмося, що нас хтось не підтримує, що наше оточення не готове до нас таких. Тож доєднуйтесь, будь ласка, до нас. Не бійтеся бути свободною, вільною, не бійтеся, що в вашому житті щось не так. Бійтеся не мати вибору, адже це єдине, що робить нас дійсно рабом. А вибір ми маємо завжди. І зараз ви маєте вибір або доєднатися до нас, або ні. І можете зробити його прямо зараз.